Одного з найочікуваніших фільмів року. Подробиці про все це у кіно сніданку.
Скарлетт Йоханссон зробила собі нове татуювання. Малюнок підкови з написом «Lucky You» акторка показала відразу після процедури. І сфотографувалася з автором, французьким художником Фузі. Взагалі, Скарлетт – прихильниця чудернацьких тату. В неї вже є кільця з літерою усередині на щиколотці, кольоровий схід сонця над морем на передпліччі та імітація ланцюжку на зап'ясті. Крістен Стюарт і Роберт Паттінсон ділять один літак на двох. Після примирення парочка намагається частіше бувати разом, а промотур останньої частини сутінкової саги дає їм таку можливість. Нагадаю, «Сутінки. Сага Світанок. Частина друга» з'явиться в українському прокаті п'ятнадцятого листопада. Шість оповідань, шість реінкарнацій однієї душі, шість мандрівок у часі і просторі. Фільм «Хмарний атлас» охоплює розповіддю п'ятсот років від дев'ятнадцятого століття до апокаліптичного майбутнього. Чи справді добро і зло – це сторони однієї медалі, а минуле переписують ті, хто контролює сьогодення? Не прогавте нову стрічку від творців «Матриці» і «Парфумера» з Томом Хенксом, Холлі Беррі і Х'ю Грантом у головних ролях. «Хмарний атлас» у кінотеатрах з восьмого листопада.
Отже, є нагода відвідати цікавий фільм «Хмарний атлас» у столичному кінопалаці. Ви можете просто потрапити на сеанс, достатньо лише відповісти на таке запитання. Увага! Фільм «Хмарний атлас» знятий за одноіменним романом кого? І хто його автор? Девід Мітчелл, Джордж Мартін або Філіп Пулман? Я чекаю на ваші відповіді. Телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири. Алло!
Алло.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Представтеся, будь ласка.
Э, Меня зовут Вика, город Киев. Я не знаю, но предполагаю, пусть будет ответ номер один.
Як це ви так змогли? Ви вірно відповіли!
Ну, бывает.
Ви вірно відповіли. Я навіть не уявляю, що так можливо. Девід Мітчелл, звичайно, це вірна відповідь. Я вас вітаю, ви можете е, піти на цю прекрасну кінострічку.
Дякуємо. Дуже дякуємо.
Мої вітання.